Вітаю! В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск «Теми дня». У студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події 1 лютого. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 343-я доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу Збройні сили знищили ще 920 окупантів.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Ракетники і артилеристи уразили 13 районів зосередження живої сили противника, один пункт управління та один склад боєприпасів.
Росія продовжує доводити байдужість до своїх військових, зокрема тих, кого поранили.
Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в районі Новоіванівки Луганської області облаштовано ще один військовий шпиталь. На лікуванні перебуває близько 100 російських військовослужбовців. Ступінь важкості поранення зазвичай занижують та не обліковують у медичних документах. Після надання мінімальної допомоги відправляють на передову.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинули, виборюючи для українців вільне незалежне життя. 1 лютого начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк вручив державні відзнаки родинам 8 полеглих героїв. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили старшину Руслана Романчука, солдатів Івана Петрика, Олександра Попадюка, Михайла Попюка. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджені старший лейтенант Іван Серна, молодший лейтенант Олег Ленюк, старший лейтенант Микола Анасійчук. А солдата Сергія Ністрюка посмертно нагородили відзнакою за військову службу. Буковина попрощалася ще з одним героєм, який поклав життя, боронячи рідну землю від російської навали. Солдата Філіпчука Анатолія, воїна військової частини А-4010, в останній шлях провели в селі Киселів. Вічна пам'ять та слава відважному захиснику України. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Перетрубації у високих кабінетах. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у своєму телеграм-каналі анонсував великі обшуки. Зокрема, співробітники Служби безпеки сьогодні завітали до члена ОПЗЖ Вадима Столара. Деталі стануть відомі згодом. А ще СБУ разом із Бюро економічної безпеки нишпорять вдома в олігарха Ігоря Коломойського у Дніпрі. За попередньою інформацією, йдеться про розтрату нафтопродуктів на 40 мільярдів гривень та ухилення від сплати митних платежів на величезні суми. Саму митницю теж не обійшли стороною. На засіданні Кабінет міністрів України звільнив усе керівництво Держмитслужби. Арахамія зазначив, що країна під час війни буде змінюватися. Якщо хтось не готовий до змін, то держава сама прийде і допоможе їм змінитися. Також обшук провели в екс-очільника МВС Арсена Авакова. Як сам він повідомив журналістам, дивилися контракти Airbus, відпрацьовуючи одну з версій катастрофи у Броварах.
Звичайно, нічого цікавого для слідства виявлено не було. Україно-французький контракт на постачання МВС Україні вертольотів Airbus укладено у рамках міжурядової угоди, ратифікованої Верховною Радою України у 2018 році. Крім того, контракт проходив аудит французького уряду та казначейства. Ці гелікоптери врятували і ще врятують тисячі життів. Я гордий, що брав участь у цьому проєкті.
Набирає обертів скандал з чиновником Міноборони Олександром Лієвим, який тривалий час працював у Чернівецькій облдержадміністрації та сформував тут команду, яку згодом перевіз у Міністерство оборони. Зараз журналісти закидують чиновнику проросійську позицію та підтримку окупації Криму. Сам Лієв заявив, що все це вкиди з метою дискредитації міністра Резнікова. Хоча на сторінці чиновника досі є пост, написаний ним у день так званого кримського референдуму.
День исторический. Я люблю нашу республику, независимо от флагов. С позиции крымского народа нужно считаться. Надеюсь, этот дорогой урок для Украины не пройдет зря. Ну а Крым свое светлое будущее определит сегодня.
І от кілька годин тому журналістка Яніна Соколова повідомила на своїй сторінці у Фейсбук, що Олександр Лієв написав заяву на звільнення з посади. Часом є, часом немає. Аварійні відключення світла по Україні продовжуються. Більше того, це вже стало буденністю воєнного стану. Працівники Чернівціобленерго продемонстрували нашим кореспондентам, як саме відбувається процес перемикання світла між групами абонентів. Тож, від кого залежить відключення та чому не завжди вдається дотримуватися графіків, далі у сюжеті. Так, працівники Чернівціобленерго здійснюють перемикання світла вручну.
Ми Приходимо до диспетчера, і диспетчер нам дає вказівки, куди ми маємо їхати. І нам розділяють по бригадах і виїхаємо тоді.
Відтак, цілодобово черговий диспетчер підтримує тісний зв'язок з бригадами. Він, дотримуючись графіка, телефонує та надає бригаді команду, на якому розподільчому пункті та яку комірку необхідно знеструмити.
Яку комірку, номер комірки, що відключити, що включити. Ну, ми на даний момент будемо відключати лише. Включати ми нічого не будемо.
Відтак, дочекавшись відповідної години, пролунав дзвінок від диспетчера. За його вказівками бригада натискає на потрібні кнопки у розподільчому пункті. Цей, до прикладу, живить орієнтовно 50 будинків.
Все, заходимо. Мені зателефонував черговий диспетчер і давав вказівки, які ми комірки маємо відключати. На даний момент ми відключили всі комірки від ті замі лишили основний, що йде у нас з високої сторони, з дуже великої.
У Чернівцях 7 розподільчих пунктів для перемикання світла вручну.
У нас тут лікарень багато є, і ми мусимо вручну відключати пультом, то всі район буде без світла, і лікарні в тому числі.
Хоч процес і недовготривалий, який займає орієнтовно 5 хвилин, діяти потрібно оперативно, щоб встигнути на наступний об'єкт. Утім, дотримуватися графіка не завжди вдається, на що неодноразово скаржаться буковинці.
Ми встигаємо, але деколи є, бувають, що пробки, ми там хвилин 15-20 можемо не успіти. Приїхати включити її або відключити. У нас аварії можуть бути, що треба поїхати ліквідувати аварію. І так, а друга бригада, наприклад, аж в Садгорі. І ми не можемо. І ми приїхали, ліквідували аварію, скорше її приїхали, відключаємо тоді.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. Транспортна картка у гастрономі. Вже з 2 лютого чернівчани можуть придбати картку для оплати проїзду у комунальному транспорті. Проте у перших рядах так званих реалізаторів опинилася торгова мережа Чернівецького міського голови. Як обирали місця продажу карток, дивіться у наступному сюжеті.
Буде транспортна картка, і працівник буде мати буде бачити
Спершу наобіцяли, а потім взялись обдумувати, як виконати обіцяне. Схоже, саме за такою стратегією вже майже 2 роки працює Чернівецьке тролейбусне управління. Наперед обіцяють чернівчанам зручності від прогресу і інновацій, а вже потім поспіхом думають, як ці інновації втілити. Здебільшого з великим запізненням. Так сталося і з реалізацією транспортної картки «Загальна», яку обіцяли впровадити ще восени 2022 року.
придбаний квиток чи не придбаний квиток. І таким чином
Але у вільний продаж вона потрапить лише зараз. Тож вже з 2 лютого чернівчани можуть придбати єдину картку для оплати проїзду у комунальному транспорті.
це багатофункціональна вона буде зручна в користуванні, її можна буде придбати в магазинах «Нива», в магазинах «Тайстра».
Ну, звісно ж, у перших рядах торгові точки, які мають безпосередній стосунок до бізнесових справ мера Романа Клічука. Все ж цікаво, за яким критерієм добирали підприємців, яким довірили продаж карток від комунального підприємства.
Ми звернулися до регіональних мереж, які є самими більшими. Відповідно, звісно, щоб покрити місто в повному обсязі, ми звернулися до самих крупних, в тому числі звертаємося і звернулися і до середніх підприємців, і до малих, і до кіосків, і до кафе, барів. Тобто в будь-якому закладі ми хочемо, щоб були в продажі транспортних карток.
За словами Романа Васильовича, представники ЧТУ особисто ходили по торговим точкам і пропонували їм співпрацю, так би мовити, на благо міста.
Тому я зараз і прес-конференцію зібрав і донести інформацію до всього бізнесу, хто хоче взяти на продаж транспортну картку, що вони обов'язково звернулися чи в міську раду, чи в ЧТУ на заключення угоди. Це не є обов'язковим, це є як бажання то кожного підприємця, бажання наше, щоб воно було всюди.
Щоправда, таке звернення чомусь не анонсувалось публічно заздалегідь до впровадження картки. Тому влада сподівається, що після сюжету ТВА коло охочих торгувати картками розшириться. А поки що придбати транспортну картку загальну можна у мережах магазинів «Тайстра», «Нива» та у кіосках, які знаходяться біля зупинок. Анастасія Іванова, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Пропонував 2000 гривень. 30 січня у Заставні патрульні помітили автомобіль, водій якого порушив правила дорожнього руху. Правоохоронці зупинили Ауді для перевірки документів. Місцевий житель намагався уникнути відповідальності за керуванням автомобілем у нетверезому стані та запропонував поліції хабар. Правоохоронці відмовилися від грошей та зафіксували протиправні дії водія. За скоєне йому загрожує до 4 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Водій легковика збив жінку на переході. 31 січня в Чернівцях внаслідок ДТП травмувалася місцева жителька. Водій автомобіля «Рено Кенго» допустив наїзд на 49-річну жінку, яка переходила проїжджу частину на пішохідному переході. Потерпілу із тілесними ушкодженнями медики доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Полум'я знищило геть усе. Уночі 1 лютого у Чернівцях на першому провулку Івана Підкови зайнялася альтанка, зблокована з дерев'яною господарською будівлею, де зберігали дрова. Деревина – легкозаймистий матеріал, а тому пожежа швидко розповсюдилась. Причини займання встановлюють. Ще одну нічну пожежу гасили в селі Романківці. Там горів житловий будинок. Вогонь пошкодив перекриття будинку та частково димохід. За попередніми висновками фахівців, будівля зайнялась через ваду в конструкції в печі та димаря.
Відійшла у вічність співачка та акторка з Буковини Марія Миколайчук. Життя дружини видатного актора та кінорежисера обірвалося на 81-му році. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці обласної ради з посиланням на племінника артистки Михайла Грицюка. Він розповів, що жінка довго хворіла. Відомо, що у 2021-му Марія зіграла у фільмі Романа Балаяна «Ми є, ми поруч». Це була остання її роль у кіно. Вічна пам'ять видатній буковинці, щирі співчуття рідним і близьким. Національно-патріотичний іконостас нашої держави. У Чернівецькому обласному художньому музеї відкрили виставку відомого скульптора Володимира Гамаля «У молитві за Україну». Там побували і журналісти ТВА. Далі до вашої уваги їхній сюжет.
Це Володимир Гамаль, відомий скульптор, який створює витвори мистецтва уже понад піввіку. І зараз у Чернівецькому обласному художньому музеї він представив виставку під назвою «У молитві за Україну». До експозиції увійшла 21 робота у жанрі кругла скульптура і рельєфи.
То така виставка може трошки патріотичним нахилом. Багато нових робіт. От ви бачите на стіні. Це ті хлопці-дівчата, які йшли попереду нації, завдяки яким ми є достойні українці серед цілого світу.
У центрі експозиції вперше представили скульптуру, від якої й пішла назва виставки «Молитва за Україну», яку митець створив минулого року.
Виконана вона в дереві та граніті, і ще автор зробив деякі акценти кольором при створенні цієї роботи. І оскільки вона у нас займає в експозиції центральне місце, не тільки тому, що це є новий твір, який представлений вперше, але і за своїм змістовим, смисловим наповненням так само. Нині в молитві, напевно, всі люди, котрі моляться за незалежність і за свободу нашої держави.
Окрім того, на виставці багато рельєфів видатних українців 18, 19, 20 століття, які докладали багато зусиль в розбудову української нації. Серед них Тарас Шевченко, Ольга Кобилянська, Леся Українка, Григорій Сковорода, Олександр Довженко.
Всі рельєфи, вони розміщені на золотій, скажімо так, на позолоченій основі, що наводить на асоціацію, на спомини про те, як створюються твори іконопису. І ось в такій кількості оці портрети, виконані, розташовані на золоченому цьому тлі, напевно, мають викликати асоціацію іконостасу. Тобто особисто в мене ця експозиція – це є національно-патріотичний іконостас України.
Митець не виокремлює жодну зі своїх робіт. Каже, що всі скульптури виконує з любов'ю, захопленням та відповідальністю, а натхнення для їх створення може прийти у будь-який момент.
Це і магія.
Без перебільшення. А Василя Стуса я зробив, тому що тут був вечір. Одна пані професорка Чернівецького університету читала лекцію про Василя Стуса. Я багато чого знав, але там настільки було емоційних, вражаючих моментів, що то мене так зачепило, що я мусив, то я відразу на другий день почав робити.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Це були всі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста та краю і обов'язково розкажуть вам про них у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. Затишного вечора та позитивних думок. На все добре.